Ісусу Христу! Сьогодні записую термінове звернення. І по просьбі тих, хто є на нашому каналі, дуже багато просьб освітлити ті події, які мають статися цього тижня, чи можуть статися цього тижня, 23 вересня, коли дуже сильно в християнському світі навіть називається година, день, час, що церква буде забрана в небеса. Як ви, пастор Олександр, на це дивитесь? Перш за все, хочу прочитати слова Матвія 24, 36. А про той день і про ту годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, лише сам Отець. Також прочитаю подібне місце, яке є записано в Марка, 13 розділ, я думаю, 32 вірш. Про той же день чи про ту годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, Отець. Якщо ми вивчаємо ці слова, ми приходимо до розуміння, що ніби ніхто не знає, тільки знає Отець. Відразу для поправки, коли ми читаємо Матвія 24, 36, я не знаю, по якій причині Огієнко вставляє слова, яких в оригіналі ніколи не було. Ні про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні. І він пише «син» з великої букви, тобто мова йде про Ісуса Христа. Тут цього немає. В оригіналі будуть тільки слова про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні, лише сам Отець. Коли ми читаємо з вами послання до Марка, Марко буде показувати подібні слова, але в оригіналі тут уже син людський також є як особа, чи як друга особа божества, що він також не знає. Читаємо про той же день та про годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син. І знову ж таки, тільки Отець, тут знову йде теологічно неправильний переклад, тільки Отець, а буде писати Отець, просто Отець. Щоб ми чітко розуміли, хто такий є Отець. Це є троєдиність нашого Бога. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Отець сам по собі не може існувати. І коли теологічно написати слово «тільки Отець», це відразу вимикає і робить не до неможливості, спотворює троєдиність нашого Бога. Тобто одна особа знає, а дві особи, Син і Святий Дух, не знає. Тому в оригіналі буде стояти Отець. Тобто щось проходить в даному контексті, чого ми дуже часто не розуміємо. І зараз, звертаючись, власне, до цих слів, дуже багато пасторів Велика кількість пасторів роблять помилку, кажучи, що навіть не знає син, ніхто не знає, то як хтось може знати? Це слово, що не знає син, є написане тільки в Марка. Так і амінь. В Матвія такого немає написано. Немає написано в Луки, немає написано Іоанна. Тільки Марко по певній причині каже, що про останню годину, день той чи годину ту не знає ніхто, ні ангели, ні син, отець. Щось є таке, чого ми до кінця не розуміємо. Чому тільки в одній Євангелії написано, що це знання сходиться тільки до Отця, і то не тільки Отець, а Отець в собі щось робить таке, що в даному випадку до Сина, який зараз є на землі, воно не є знане. І зараз ми приходимо до висновку. Євангелія від Матвія, вона подає Ісуса Христа як царя. І для єврейського світу, якщо цар, тим більше Месія, чогось не знає, то він ніякий не цар, а тим більше він ніякий не Месія. І тому в тому випадку Матвія слово «син» є відсутнє. Знання цієї дії зводиться тільки до Отця. Коли ми з вами відкриваємо Марка, і ми повинні теологічно розуміти, що означає Євангеліє від Марка, вона описує Ісуса Христа як людину-раба. І зараз людина-раб по відношенню до того, що ще з ним до кінця все не сталося, він зараз є просто як людина, не просто Богочоловік, а зараз він є як людина, і як людина він буде йти на хрест Голгофи, буде страждати за всіх, як людина. Ніяких пом'якшень, нічого, як людина. І зараз як людина він мусить доказати для цілого світу, що пекло його не зможе затримати, що на ньому немає персонально ніякого гріха, що він є друга особа божества, Бог. І зараз Бог бере на себе конкретну функцію людини. І в такому вигляді він кладе себе на алтар як людина. Інакше жертвоприношення не могло би відбутися. Ангел не може лягти на алтар. Отець не може лягти на алтар. Це є духовна особа. Дух Святий тим більше не може лягти на алтар. Спасіння залежить тільки від Ісуса Христа. І то не просто Бога, а зараз як тіло. І він як тіло, як людина, без всякої допомоги, без всякого втручання, ложить себе на алтар, пізніше сходить найнижчі долини пекла, пекла його не може тримати. Він має гріхи на собі всіх, але сам персонально не має гріха, тому що він є зовсім по-інакшому зачатий. Слово сталося тілом. І от зараз, власне, в цьому місці ми приходимо до дуже сильного недорозуміння. Чому, власне, тільки в одному місці Ісус каже, що ця таємниця лежить тільки в розумінні самого Отця. Уже пізніше, коли я з'єднаюся з Отцем, коли я переможу, це в нашому розумінні дуже легко так це зробити. Але він мусить перемогти пекло, пекло стає проти нього, і є певне розуміння, чому диявол повстає, бо в нього є чітке розуміння, що він переможе Ісуса Христа, що найменше щось зробиться з його тілом, і він не зможе принести цю жертву, а тим більше, як він попаде в найглибші долини аду, ми зробимо все, що він звідти не вирветься. Чи пізніше досягнути неба, досягнути вічності він також не зможе. Пам'ятаємо, як Даниїл молиться, і молитва його аж ніяк не може пройти до Небесного Отця, до Ісуса Христа, до троєдиності нашого Бога, аж через 21 день ця молитва досягає відповіді і каже: зупиняй постити, твоя молитва є почута, вона є досягнута. Піднебесні духи злоби. І через них Ісусу ще треба пройти. Недаремно Ісус буде казати до жінки: не торкайся мене, я ще не зустрівся з Отцем. Що це означає? Це ми просто так поверхнево бачимо історію. А тут іде ціла духовна війна. Ціла духовна війна. Не торкайся. Я ще не переміг. От коли я вже зіллюся зі своїм Отцем, буду з Отцем, тоді я для цілого світу духовного і для демонів, і для диявола докажу, що ви мене тримати не змогли. Я, як людина, був на землі, перейшов через Голгофу, перейшов через пекло, мене нічого не змогло стримати, я переміг, і тепер я є одісную Отця, і я знову є разом. Троєдиність нашого Бога. Вона ніколи не розривалася, і тут ми повинні чітко розуміти, чому, власне, як раб, як людина, і Христос каже, для мене це є таємниця. Я зараз не можу цього сказати, але пройде момент, виллється Святий Дух, і ми багато чого будемо знати. Друге питання – ніколи не умаляйте Ісуса Христа і Його слів. Що означає для євреїв, коли вони спираються на цю подію, каже, навіть ваш Бог нічого не знає, не знає, коли буде забрана церква, відразу починається сміх. Наш Месія, який прийде, він буде знати все, не так, як ваш Месія. Тому що ми дуже часто по своєму незнанню починаємо неправильно трактувати ті слова, які є записані на сторінках Євангелія, особливо Матвія і Марка. Зараз, коли ми доходимо до 23 числа, 23 вересня, цілий світ починає кричати, що, можливо, в цей момент буде підхоплення церкви, тому що щось надзвичайне проходить в цілому світі. Коли ми з вами читаємо слова до Солунян, перше до Солунян, 5 вірш, 5 розділ, 3 вірш. Коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель. Коли говоритимуть мир і безпека, Тоді несподівано прийде загибель. Тут теж також дуже часто за трактування цього вірша беруться люди, які дуже слабенькі в теології. Я вибачаюся, але я так можу сказати. Я бачу, як зараз проти мене піднялася певна хвиля так званих богословів, які фактично ніде майже не вчилися, і піднімають дуже серйозні богословські питання. Йде сильний провал за незнання слова. Коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель. Що означає несподівано прийде загибель? Ніби буде зразу війна, атомна бомба. Ні. Несподівано, коли б говоритимуть мир і безпека об'являть, тоді несподівано прийде загибель. Відкривається той, хто пожирає душі, відкривається чоловік погибелі, через якого прийде в дальнішому погибель на цілий світ. Немало, небагато на землі в період великої скорботи загине майже 8 мільярдів людей, майже 7,5 по відношенню до слова, до Ісаї. І тому, коли ми говоримо з вами за 23 вересня, то дуже інтересна подія. Тепер слухайте мене, особливо ті сміхотворці, особливо ті, що сміються. 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш. Глузії. 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш. Мова йде про глузіїв, які постійно всього сміються. Зараз ми з вами прочитали слова. І беремо так, як ви про це думаєте, що ніхто не знає. Не знає син людський, не знають анголи, тим більше не знає людина. Я вже кажу, навіть не відкривати ті слова, які каже, немає ні однієї речі. Малі пророки про то кажуть. Коли я не відкрию своїм рабам-пророкам, що я буду робити тут на землі. Ми нехтуємо цими словами, їх нема в даному випадку. Але вони є, і ми повинні розуміти. Але вертаємося знову до нашої теми. Ніхто не знає нічого, тим більше людина. Не знає той, хто робить якусь, називає дату 23, 24. Ми виводили з вами лінію 14 листопада, червона лінія, після якої йде затримка, повністю перекрутили неуки слова, коли за ці слова ви будете відповідати перед Богом, не переді мною. Як ви перекрутили слова, які казав брат Андрусишин в церкві, використовуючи Матвія 25, що жених затримається, 5 мудрих і 5 немудрих дів. Тепер, якщо ніхто не знає, і той, хто рахує, робить якусь помилку, то як ви можете знати, якщо ніхто не знає, що, власне, того числа він не прийде? Якщо не знає, то не знає ніхто. Тут ще 23 число не сповнилося, я вже чую такий славнозвісний пастор, який живе в Європі, навіть не буду називати країну, мені шкода.
А все робиться із-за того, що люди поприймали уколи. От де я скажу, де йде тема. Повністю перевернутий розум стає в останні дні. І починає кричати на цілий світ, б'є себе в груди, аж страшно дивитися, 23-го він не прийде. Може, він і не прийде 23-го. Але звідки ти знаєш, що він не прийде? Він каже, що він може прийти, як злодій вночі. Про часи та про пори, браття, не потрібно писати вам, бо самі ви докладно те знаєте, що день Господній прийде так, як тать вночі або як злодій вночі. То якщо він прийде як злодій, і той неправильно вираховує, то як ти, не маючи знань, коли він прийде, можеш сказати, що то точно не буде в цьому числі? І тут уже навіть встановлюють цілий фрейм, я чую такого одного проповідника з Америки, блогера, славнозвісного, горе-блогера, який кричить на цілий світ. До мене навіть сказав продати майно, роздати бідним, бо ти говориш, що Ісус прийде такого і такого числа. Ніколи числа не називав, виводив червону лінію. Не торгуйте, не спекулюйте, не обманюйте людей. Глузії, не обманюйте людей. І якщо той чоловік, який рахує, робить помилку, то звідки ви знаєте, що він робить помилку? Вам що, Бог відкрив? Ніхто не знає. Якщо вже торкатися тих слів, колись я зроблю, я вже в мене підготовлений матеріал, просто немає часу, що означають ці слова, чому Христос так сказав, як людина, що він навіть не знає, і до якої межі він не знає, і коли він буде знати. Так що, дорогі улюблені, якщо не знає ніхто, то не знає ніхто. І тому ми не можемо осудити ту людину, яка каже, називає якесь число, і в той же момент уявляєте, якщо він бо не знає ніхто, а він раз і 23-го приходить, чи 24-го. А той проповідник, якого в підписці є 100 тисяч чи скільки підписчиків, довіряє цій людині, розслабилася, бо він того числа не прийде. Бо сказав так мій пастор. А він раз і прийшов. І тоді що? Ти ж не маєш знань, ти просто так вигукуєш на базі просто емоцій своїх. Так вигукуєш. Бо так тобі сподобалося, як перший раз сказали, не прийшов, другий раз не прийшов, третій, я чув одного проповідника і каже, я вже 21 раз кажу. І буду казати 22-й, 23-й, бо я так розумію це слово. І хто буде перед Богом більше відповідати? Чи той, хто сказав, а воно так не сталося, тому що жених затримується, і ми не знаємо. Тут чітко є написано години дня, і де чітке пояснення, що в Ізраїлі ніколи не знали, коли от зараз, в останні дні, 23 числа, такого ще ніколи не було в історії, що вийде 100 трубачів, я не знаю, чи вони будуть з коліна лівита, будуть стояти на крилі Єрусалимського храму і будуть дути в труби. Свято трублення, свято очищення. Такого ще ніколи в житті Ізраїлю не було. І будуть трубити в 100 труб, і вперше буде показано для цілого світу, не тільки для Ізраїлю, як будуть трубіти. Цілий світ буде це чути. Для чого це робиться? Не знаю. Але робиться.
22-23 числа Організація Об'єднаних Націй під основним гаслом «Мир і безпека» мають проголосити. Нетаньягу їде, буде на цьому засіданні і буде говорити. Він зараз сказав слова, що Єрусалим є неподільний. Що би ви з нами не зробили, Єрусалим є неподільний. Дивіться його доповідь буквально пару днів тому. І зараз те саме він має сказати Організації Об'єднаних Націй. Немає значення, що ви скажете в світі, чи 70 країн, чи 70% проголосує проти нас. Ми Єрусалим нікому не віддамо. І далі йде розуміння, що дуже цікава дата, що зараз ніби для Єрусалима часів Давида і Ісуса Христа, коли він проголошує Єрусалим як свою цитадель, Сіон як свою цитадель, власне, 23 числа буде рівно 3000 років. Може, для когось ця дата щось говорить, подумайте, що, власне, сам Нетаньягу говорить і піднімає цю дату, що від моменту, коли Єрусалим не просто стає столицею, а коли Сіон стає центральною точкою Єрусалиму, від того моменту до сьогоднішнього дня проходить рівно 3000 років. З другої сторони, мир і безпека. Організація Об'єднаних Націй від всіх країн мають проголосити мир і безпека. Виходять ці труби, свято жнив, що таке свято жнив, Левитів, 23 розділ, 24, 27 вірш вибірково. Це є свято труб, свято очищення. І остання труба, таких труб є 7, остання труба, не ті, що говориться в відкритті Івана Богослова, знову перекручення Слова Божого. Євреї до Івана Богослова абсолютно ніякого відношення не мають. І коли ми їм говоримо за труби з Івана Богослова, вони на вас просто подивляться, то в кращому випадку. І не знаємо, що вони подумають про нас. Якщо ми говоримо, що остання труба – це є труба періоду великої скорботи. Зараз ми бачимо конкретно, що може статися. Може статися. А якщо не станеться, ми абсолютно нічого не втрачаємо, ми готові. А тепер собі на хвилинку уявіть, яка трагедія станеться з тими людьми, які повірили таким горе-проповідникам, які б'ють себе в груди і кажуть, що точно того числа Христос не прийде. Хто тобі таке сказав? Не знає ніхто з людини. Ми по ознаках опускаємося на дані події, бачимо, і зараз Ізраїлю є 77 років, конкретно визнана столиця Єрусалим, такого ніколи не було, 77 років, столиця Єрусалим, принесена руда ялівка в жертву. Хтось каже, то практика, то для кого практика? Якщо принесена руда ялівка в жертву, то для когось може практика, а для тих, хто її приносив, то далеко не практика. 100 труб, і ми абсолютно не знаємо, що може бути. Тільки по відношенню до Слова Божого наш розум, як завжди, як це було в апостола Павла, який постійно очікував підхоплення, І попереджував братів, що ще підхоплення не було. Воно, я живу, я є разом з вами, конкретно кажу. Тобто показую момент, що апостол Павло сподівався підхоплення в його час. Тепер як в таких горе-проповідниках? Апостоли були фальшиві пророки. Пізніше пророки, які піднімалися на протязі віків, всі вони фальшиві. Наші діди, прадіди, ті, що стояли в проводі і очікували Христа, і казали, в якому часі ми живемо, все то є фальш, тільки якесь нове покоління глузіїв виходить і каже, ми праві, і підхоплення буде не зараз, не сьогодні, не того числа, а буде через десятки-десятки років. Фальш. Думаємо тепер, кого ми слухаємо. Думаємо, кого ми слухаємо. Будьмо дуже обережні. Як тать ночі. Він от зараз я говорю, він може забрати церкву, і нас нікого на землі нема. Але після горе проповідників і каже, що він не прийде 23-го, то якщо він не прийде 23-го, то тим більше він 20-го не прийде. Правда? Чи 21-го, коли я сьогодні проповідую. А він взяв і прийшов 21-го, 22-го, забрав церкву і пішов. Чи забрав 24-го, і всі розслабилися. Чим відрізнялася перша апостольська церква від сьогоднішніх? Від сьогоднішньої церкви, яка веде розгільдяйський спосіб життя в більшості своїй, не готова зустріти свого життя жениха, тому що бачить, чим живе церква, тільки prosperity, prosperity і prosperity, тільки багатство. А християни першого століття кожного дня, кожного дня очікували підхоплення церкви, а друга частина знала, коли відбудуєш для нас царство, тисячолітнє царство. Наші діди, називаю прізвище, Роман Іванович Білас. Пам'ятаю, сьогодні сидимо на братській нараді, зібралося нас багато братів, свідки ті, які зараз нас можуть слухати, особливо з Львівської церкви, конкретно говорить, коли йде розбір Івана Богослова, Іван Романович прекрасно проводив розбір слова. І що цікаво, ніколи не давав це слово вести іншим братам, бо розумів, що може бути якийсь збой. Брав всю відповідальність на себе. І коли дійшло місце до розуміння підхоплення, сиділи старші брати, і я був один з наймолодших серед тих, хто є, як кажуть, двадцятці церкви. І там були трошки старші від мене на пару років, але чомусь Роман Іванович так сказав, каже, я не знаю, але є впевнений, що той чоловік, який показав на мене, він буде бачити цю подію, він буде жити в тій події, коли із-за нього буде йти, і за його часів буде йти підхоплення церкви. За вас, брати, я не знаю, бо ви старші, 40, то були якісь тільки початок 80-х років. Тепер ми дожили до таких років, що Ізраїлю є 77 років, доходить фінально до закінчення цієї, не пройде це покоління.
Як все має збутися. Наші діди, батьки вірили конкретно. Читайте всі псалми, читайте те, що ми співаємо. Фактично не раз відкриваєш ті наші псалмоспіви і бачиш, як браття і сестри очікують приходу Ісуса Христа сьогодні і дивуєшся. Сьогодні то все треба повикидувати, і то вже більшості викинули в церквах, тільки співають якісь такі два-три слова поспівають, і служіння закінчилося. А те, що є в псалмоспівах, те, що показує, як живе християнин, чим він живе, що він живе небом, що він очікує кожної хвилини Ісуса Христа, це відкинули повністю. Тому, улюблені, на кінець, кожної години є готовність. В чому була помилка нерозумних дів? Неготовність. Олія якраз показує на готовність. Ті полягали, сплять, заснули, і ось раптом жених іде, північ, вони прокинулися, вони готові. А ті виявилися, все мають, ходять до церкви, діви, бережуть себе, а готовності не було. Точна картина багатьох християн сьогоднішнього дня – неготовність. Як він прийде, чи він прийде зараз, чи він прийде через 3-4 дні, кожного дня готовність. А готовність показує, яким є моє життя. І ні в якому випадку не критикуйте тих. Так вони помиляються, помилялись уже й не раз. Але хіба ця помилка привела до погибелі? Як дехто каже, щось продавали, ніхто нічого не продає. Такі проповідники в більшості не вчать щось продавати. Готовність, вчать бути готовими. Яка була готовність нерозумних чи розумних дів? Там ніхто нічого не продавав, ніхто не вдягав на себе якоїсь спеціальної одежі, ішов на Сіон. Ні, готовність. І навіть заснули, але готовність була. Жених іде, побігли і зустрілися. Хай Господь нас благословить. Не будьмо обмануті дияволом. Господь може прийти в будь-який момент. І зараз ми живемо в той час, коли ми очікуємо. Цей час завжди був час очікування. Найбільша червона лінія почалася 1948 рік, 14 травня. Ізраїль, який не існував, організувався. І по ньому, і тільки по ньому ми дивимося, як ми стоїмо по відношенню до підхоплення церкви і останньої сідьмини Даниїла. Хто на що звертає увагу. І коли не пройде це покоління, червона лінія закінчилася. В 21-му році червона лінія закінчилася. Це був початок року чи кінець року. Ця червона лінія настільки була червоною, вона перестала просто вже більше бути як лінія, став знак стоп і все. Від того моменту жених затримується. З 21-го року жених затримується. Як довго він буде затримуватись? На весілля він запізнився рівно на 9 годин. Уявіть собі очікування.
10-та година вечора, 9-та година вечора, запросили мене на весілля, а жениха немає. Сміється. Глузії, ха-ха-ха. Жених до тебе не прийде. 12-та прийшов. Господь точний. Господь попереджує, Господь каже, і тим більше Він каже, що Він запізнюється. Тому не розслабляємося, чекаємо. Кожна дата для нас є остання. Приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя. Хай Господь всіх нас благословить. І якщо ніхто не знає, значить ніхто не знає. Знає Отець. І тому тільки в тому, що Він лишає до нас на ознаки, ми платимо особливу увагу, знаючи, що прийшов сезон, коли він прийде. Ще таке одне наголошення, щоб ми пам'ятали, що коли в Ізраїлі було свято труб, ні дня, ні сезону, сезон конкретний є, повний місяць. А тут наводиться для нас сезон. Ні дня, ні години ніхто не знає, тому що два свідки з равинів мусили засвідчити, тому що є хмара, є недобра погода, і повного місяця могли не побачити. І тому воно мусило ніби бути сьогодні, але не побачили, що цей повний місяць є підтвердження равинів, повний місяць ми побачили, починається свято. Сьогодні не почалося, завтра не почалося, і почалося аж на третій день. Тепер розумієте, чому ніхто не знає ні дня, ні години, ні сезону, ні місяця, ні дня, ні години. Конкретно вжити два грецькі слова. Хай Господь всіх нас благословить. Ми живемо в останні дні, в останні години. Господь дуже близько і все навколо нас показує, як близько ми підійшли до моменту підхоплення. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо, що Ти знову і знову попереджуєш всіх людей на землі, який є близький Твій прихід. Як ми повинні бути готовими вже зараз, коли йдеться проповідь до Твоєї зустрічі з Тобою. Благослови нас. Благослови тих людей, які дійсно очікують Христа. Я не знаю, як молитися за глузіїв. Ти бачиш їх, і в Твої руки я їх віддаю. Будь разом з ними, роби щось з ними, бо приходить тяжкий час глузійського часу. Благослови тих, хто вірить, укріпи віру, хто вірить. І якщо ти будеш забирати свою церкву, в той момент, коли ти будеш її забирати, чи ми будемо спати, чи ми, можливо, будемо робити якусь справу, але добру справу, щоб цей момент ти нас підхопив і щоб ми не лишилися тут на землі. Ми молимо Тебе за церкви, за пасторів, за тих, хто сьогодні проповідує слово життя. Благослови тих 7000, які ще лишилися і які не схилили свої коліна перед Ваалом. Це ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.